Вітаю, друзі! Рання тепла весна завітала на Україну і зараз знову похолодання. Так, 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 але нічого, рослинки відживуть і все буде гаразд. Ось такий вже має вигляд моя клумбочка. Посадила тут лаванду і гортензію. Також розпустився виноград, вишня, сливка, все як, все, як то кажуть, супер. Ось таким чином зараз виглядає моя лохина. Я її саджала минулого року однорічну. Сьогодні їй два роки і вона вже зробила зав'язі. Писали мені в коментарях, що вона не виживе. Слава Богу, вижила. Так, кущі невеликі, абсолютно невеликі. Тут тяжкий ґрунт, я в ямки додавала інший ґрунт, але їй важко. Також багато води стікає завжди на низ. І взимку ми, коли відгортали сніг, трошки поламали гілочки. Ну, будемо надіятися, що вона відживе. І також у мене прокинувся клематіс. Минулого року я його саджала. Думала, що він все, <laughs> загинув, але ні. З цієї сторони є, з іншої сторони таки він загинув, тому що там постійно коти і собаки бігали, зробили собі стежинку. Також посадила нову малину, тому що у мене завелися личинки хруща і все повиїдали. Хости прокинулись, очиток прокинувся, все просто супер. Смородина вже така доросла, трьохрічна, тому вона взагалі дуже класно виглядає. Ялиночка, напевно, напевно, все. Я її і обробила, і полила, але вона не вижила, не знаю чому. Ну, якось так, якийсь грибочок на неї, скажімо так, напав і не відпустив. Так, тут у нас також лохина, як бачите, має багато зав'язей. Будемо їсти смачні ягоди, я її дуже полюбляю. Так, ось такий персик. Минулого року на нього напала курчавість дуже сильно, я не знала, що робити, тоді я ще була недосвідчена у цій справі. Тому цього року зробила всі обробки, але бачимо знов закручений листочок. Ну, побачимо. Побачимо, що з того вийде. Тут також лохина непогано себе почуває. І нарешті будівельні справи. Ми зробили паркан. Раніше він вже був, основа була, але штахетника не було. І ось нарешті це вже наші перші весняні справи з приводу будівництва. Ми зробили паркан. Тут залишили частинку, тому що нам ще потрібно звідти буде забирати будівельні матеріали. Його потім доробимо.
Так, троянди себе непогано почувають, газон трошки віджив, ще не дуже, але, але тільки початок весни. Цьогоріч у горщики висадила дуже рано віолу, і вона мене порадувала, тому що вона дуже класно квітне, подивіться. Я минулого року купувала її і саджала у ґрунт. А цього року пересадила із свої, із своєї грядки у свої ж горщики. Тому дуже класно. Подивіться, як вона порозросталася красиво. І вхідна група дуже така веселенька, майже жовто-блакитна, як наш прапор. Також ми зробили і іншу частину паркана, зараз вам покажу. Ось тут. Тому стало набагато затишніше. Я надіюсь, буде летіти менше кульбаби і всього іншого, тому що між плиткою застрягає, проростає, і це просто тут спасу немає. За хатою воно постійно тут вітер дме і туди засовуються ті мілкі насінини. Ось тут у нас вже така група для відпочинку стоїть, але зараз погода трошки не та, тому не відпочиваємо. І перші недоліки з того, що я робила, ми бачимо, як ось такі висоли з'явились. Не знаю чому, ну як не знаю, вода попала під плитку, значить, але добре заробляла шви, герметиком закривала і все одно. Тому спробую помити, перефарбувати. Є спеціальні змивки, не знаю, кажуть, що оцтом можна мити, буду пробувати, поки цим не займалась. Тому треба буде тут доробляти цього року. І також, ось дивіться, ця стіна, вона має рівномірний колір, а ця стіна пішла також ось таким, ну, висолами, можна сказати. Намочилася якось, якось не знаю як. Дві однакових стіни, але одна так, друга так. Тому будемо з цим боротися. І зараз запрошую вас до мене на город. Ось такий вигляд він має на сьогоднішній день. Є міні-тепличка. Зробила з залишків труб, вона залишилась, тому ось таким чином. Тут у мене буде рости баклажан і перець, тому що город вдень закривається хатою і йому недостатньо сонця. Тому, надіюсь, цього року буде кращий урожай. Полуниця себе почуває набагато краще, тому що минулого року, знову ж таки, у мене все з'їли личинки хруща. Тепер я все пролила антихрущем, і ми бачимо, ну, прям чудовий результат. Прямо чудовий результат. І також купила плакучу шовковицю. Дуже її хотіла, вона прижилась. Ось бачимо брунючки зелененькі, тому чекаємо на урожай. Тут у мене ліщинка.
виживша після хруща, і одна ліщинка, яка не вижила. Тому що я не знала, що, що відбувається з моїми рослинами, я їх ніби і поливала, і удобряла, а вони гинули на очах. Виявилося, що це личинки хруща. Тому все обробляла антихрущем, повністю все. Ну, тобто у мене вже не було іншого вибору. Так, тут посіяла редисочку, так, щоб трошки ранньої мати. А ось тут під накриттям кабачки. Хочу раннього кабачка. Тому вирішила зробити укриття ранішнє саме на нього. І у ванні під агроволокном також частина полуниці. Вона буде раніше, ніж та, що у землі. Поки що повністю накрита, тому що ще холодно. Коли теплі сонячні дні, відкриваю для провітрювання. Ось такий вигляд має тепер накриття для помідорів. Залишиться лише натягнути плівку і висаджувати помідорки. Далі у нас яблунька, ось так вона також гарно віджила. Тут агроволокном закритий газон, ми його замучились тут косити, він тут абсолютно не потрібний. І в кінці у ящику зробила поки що клумбу, висадила чорнобривці, для того, щоб вони, можливо, відлякували якихось личинок непотрібних, кліщів, не знаю. Не знаю, чи подіє, але кажуть, що добре його там садити. І яблунька, яка також віджила після хруща. Ось вона три роки росте і вперше зацвіла, уявіть собі, вперше. Тому я дуже радію, що у мене такий гарний садочок, город, не знаю, як це назвати. В общем, це моє місце, де я можу трішки попрацювати і насолодитись потім плодами своєї праці. Ось тут у мене ще є грушка, також вона віджила, вона бідненька, дуже довго не могла нічого через того хруща, а тепер вона ось така красивенна. Так, починається дощ, тому буду трішечки ховатись, а вам ще покажу різну красу, для того, щоб залишити її у спогадах про весну дві тисячі двадцять четвертого року.
Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Вітаю усіх нових підписників і не нових. Вас уже сімдесят, і це просто для мене як перший мільйон, чесне слово. Цього року у нас також буде будівельний сезон. Ми будемо робити терасу. Буду робити вам невеличкі відео про це, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!